Від центрального храму, а центр це завжди є церква в центрі будь-якої місцевості. Ця вуличка веде, власне, до мосту і до моря, виходу на море. Ось тут дуже цікаво, не знаю, що це таке, архітектура. Дуже гарно видно, і ця будівля має ось такий недіючий годинник. Це дуже е, якась цікава. Ще я не знімала е, відео, як ми були на кораблі, і, власне, там був викладений з каміння величезний між двома скелями, як портал заходу в щось. <clears throat> Дуже цікава штука, який складається, складався з двадцяти кілець, мало воно початок і мало завершення як равлик всередині, де була дошка, тобто там відбувалися якісь обряди, і вогонь, так якби вже був, і ще одна дошка ціла. Ось такі дивні речі мені вдалося поспостерігати, але дійсно перехід з тієї скелі, де ми були, на буквально кілька метрів, там сто, до наступної, це зовсім інакші породи каміння, це зовсім інакші, зовсім інакші речі. От, бачите, оце з цієї вулички я вийшла і ось я виходжу на море. Ось тут у нас порт. А ось тут у нас море, де, власне, сам пляж. Це, до речі, музей солі. Ось тут, де ми живемо з цієї сторони, це є шахти солі. Там видобувають реально сіль з мінералами, з магнієм, кальцієм. одинадцять-дванадцять євро. Ось. Тобто, ще всякими прибамбасами. Я думаю, у мене є окремо мінерали і вітаміни. То не буду за такі шалені ціни купувати і тягнути сіль звідси. Ну, так собі подумала. <clears throat> Шкода, що не було ще одна екскурсія, дуже хотілося. Ну, що ж поробиш, ось тут такий, який прибирає. І там монет багато. Ось цей вхід до музею солі, де можна прям погрузити, відчути, перемішати, перетягнути. І ось ми маємо вихід до пляжу і море.
Наш організатор каже, хтось за вами точно хвилювався. <clears throat> Хто? З моря хвилювалися за вас вчора. Де ви були? <laughs> Що вас не було. Тобто так, різними такими цікавими речами наповнений дуже динамічно наш відпочинок цього разу. Вражень обмаль, так багато дуже. Подій <laughs> я не висипаюся, <laughs> щоб ви розуміли. Вже приїду до Львова нашого висплюсь. От відбувся відплив, як ми бачимо, ось тут було до бордюра вода. <clears throat> Зараз її немає. <clears throat> Так що рекомендую, так? Ем, тому зв'язуйтесь зі мною. Це дійсно набагато мало коштує, але вражень і здоров'я, і ефекту на весь рік вистачить. Бережіть себе. Будучи, подорожуючи багато по світу, ну, зокрема, ось такі поїздки на моря, паломницькі тури, різні тури, відпочинкові, туристичні, це, власне, вкладення в себе. Тому що, подорожуючи я, наприклад, по світу сприймаю культуру, мислення, мову, так, адаптую свій мозок і нейрональні зв'язки до іншості, до якби нового етапу, нового е, способу думання і вчинення. Тому що тут різні е, так, ментальності, культури, мови, е, способи взаємодії і культуральні моменти, особливості, так, е, всього, поведінки і такого різного. Отже, це те, що вкладаємо ми в себе, і потім маємо нові, там малий махає, <laughs> наш менший, з яким ми сьогодні, цих, звичайно, так, цієї відпустки дві тисячі двадцять п'ятого року дозволили собі мати таку змогу в паломницькому турі і десять днів моря. І перший день Межигор'я, тобто рекомендую. Отже, це все вкладення в своє ментальне, своє нейрональне, е, ментальне здоров'я і психологічно-емоційне розвантаження. Тому що тут немає сирен, тут немає так, якихось тривог, небезпек. Так, тут, ну, є, тобто поліція навіть, вона в цивільному ходить на березі. Ми мали таку трошки дискотеку тут. І коли вже фаєр-шоу <laughs> наша організатор зробила, то вони сказали, все, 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 стоп, <laughs> вже фініш. Отже, за порядком, за тим, що речі є в тому місці, де вони є, всі є, і тут все на місці. Власне, мені дається ще дуже легко адаптація тут. Полюбляю Хорватію, це Адріатичне море найкраще, сосни. Хоча тут такі кущі, такі собі, зараз вам покажу. Ну, кущі такі міні-дерева, можна сказати. Зовсім їх мало, ось там ми в затінку десь е, знайшли місце, щоб хоча б не на спеці, тому що вже так, у мене кропив'янка така досить. Я думаю, що я так спеклася, ні. Це такий алергічний сонячний е, таке Висип, який антигістамінними препаратами лікується, і, в принципі, догляд за собою і прикритися о дванадцятій годині це якраз про безпеку, про подбати про себе, про своє тіло, про свої емоції, про своє ментальне, емоційне і психологічне здоров'я. Так що дозволяйте собі мандрівки, навіть якщо вона буде день, два, три, ви вже вкладаєте в це нові нейрональні зв'язки, нові досвіди. Вам буде легше адаптовуватися в різні, е, в різні життєві ситуації. Що би життя вам не підкинуло, е, вимушені речі переїзду чи адаптація до нових місць, е, життя, перебування. Вам воно буде дуже легко даватись, і ви будете швидко адаптовуватися, так як я вже тут, раз, раз, тобто я вже знаю, що, як, коли, що треба сказати, щоб дали два різних морозива. Це в Хорватії називається поло. Тобто половина одного, половина другого, а таку велику кулю дають. Отже, бережіть себе, шануйтеся, живемо своє життя, попри все, попри війну, і даємо розвантажуватись вчасно собі, своїм близьким, по можливості, в різний спосіб, так, навіть коли це є вдома, давати розвантажуватись, це важливо. І е, дбати за себе. Ну що ж, нам ще жити і жити, і будувати майбутнє в нашій країні. До перемоги!